Я не вірю, що ти не заробиш за цією простою стратегією. Навіть повний новачок зможе тут забирати впевнені плюси. Лише за сьогодні ми забрали понад 19 плюсів в прямому ефірі на YouTube та TikTok. Якщо тобі цього мало, відгортай хоч на місяць назад та подивись, тут також буде статистика з прямих ефірів і як ми забираємо плюси. А якщо навіть цього мало, то перейди у профіль нашого YouTube, натисни кнопочку наживо, вибери любу трансляцію та звір статистику з ефіру зі статистикою, яку ми кинули у телеграм-каналі. Адже трансляцій тут дуже багато, і вони усі залишаються в записі. Ми нічого не видаляємо. А якщо навіть так в тебе не вийде заробити, то напиши мені в особисті в телеграм, посилання на чат зі мною лишу під цим відео. Тож давай ближче до суті цієї стратегії. Використовуємо ми лише один індикатор, і це є лінії Болінджера. Натискаєш, добавляєш, ось таким чином вони виглядають за стандартних налаштувань. Але ось тут є олівчик, і їх треба змінити. Налаштуваннями, на жаль, ділюся лише з учасниками команди, тому пиши мені в чат, і я з тобою поділюся. А я вмикаю для себе налаштування і буду шукати першу ситуацію. Час експірації строго одна хвилинка. А торгую я за money ризик менеджментом, прописаний у каналі навчання. Посилання на нього також буде під цим відео. Стратегія працює абсолютно на усіх активах, які містять в собі ОТС. Це можуть бути як акції, так і сировини, так і крипта, і відповідно валютні пари. До речі, біткоін ETF в мене приходить сповіщення, але, на жаль, до ситуації ми тут не долітаємо. Є в нас сформований суперовий рівень супротиву, бачимо, що ціна тестила його неодноразово і давала від нього реакцію на зниження. Але для мене важливий ще один фактор. Має бути рівень супротиву, і в даній ситуації треба було б ще залізти на смугу Болінджера. Без цього заходити я не буду. Отже, я гуртаю усі активи, які містять в собі ОТС, і шукаю ситуацію, де ціна залазить на смугу Болінджера, а також знімаю рівень однією свічкою. AUD JPY формується ситуація. Позначаю собі сформований мінімум, як бачиш, я позначаю його по тілу свічок, не враховуючи ось ці тіні. По закриттю цієї свічки рівно на одну хвилинку вверх натиснув купити. Тут ситуація не з найкращих, але хочу спробувати відпрацювати. І давай розкажу, які плюси та мінуси я бачу в цій ситуації. Серед плюсів в нас є зняття рівня, в нас є подвійний дотик до Болінджера попередньо, не цією свічкою, а минулими двома. В додачу в нас є приємний таймінг для відпрацювання. В нас закрилася 5-хвилинна свічка фактично без відкатів. Отже, це збільшує ймовірність формування зеленої свічки. Що мені не подобається, те, що в нас є сформований рівень нижче, і те, що ми не торкнулися Болінджера саме ось цією свічкою. Що ж, залишається 7 секунд, і давай подивимось, чи дасть мені тут забрати плюс.
3, 2, 1. Формується зелена свічка, я забираю плюсик. Хоча, до речі, закрилося в червону. Давай подивимося, коли я зайшов. 44, 59, 879 і закриття 475. Ну, такі плюси мені не подобаються, я хочу бачити повноцінне відпрацювання. За ризик менеджментом в разі мінуса можна було б тут зайти повторно і побачити повноцінне відпрацювання вже цією хвилинкою. Але давай знайдемо іншу впевнену ситуацію, адже в ідеалі, як я і казав, аби ми зняли рівень та торкнулися Болінджера однією і тією ж самою свічкою. Гарна ситуація формується по VIX, готуюся заходити по закриттю цієї свічки рівно на одну хвилинку вверх. Але треба повноцінно закріпитися на смузі Болінджера. Ні, свічка вкатує, я пропускаю. Гарна ситуація по USD MUR, ставлю собі час експірації 0,5 хвилинки, як тільки свічка буде світитися в червону, натискаю купити, що я і зробив. Давайте подивимось детальніше, що в нас тут є і чому я так зайшов. Очікую я формування зеленої свічки вже по тій причині, що ми зняли ось цей рівень, і в додачу залізло імпульсивно на Болінджер, і залізло достатньо сильно. Також у нас є приємний таймінг, це закриття 5-хвилинної свічі. Часто саме по цьому таймінгу формується зелена свічка корекційна. 2 секунди, 1, 0, є шикарний плюс, 267 доларів чистими присутнє. Нижче в нас знаходився вже лой ось тут. Я не дуже люблю заходити, коли є нижче таргети, але це єдиний лой, він знаходився значно нижче. Якби тут було сформовано багато свінгів, я би не заходив. Що таке свінг? Ось це свінг. Ось тут вже рівень сформований, тому що тестили понад два рази. А ось це фактично сформований лой, тому що нижче в нас нічого абсолютно немає. Let's go дивитись далі. GBP JPY гарно летіло на підвищення, дві великі об'ємні свічки. Обидві свічки торкнулися Болінджера, але рівень у нас знаходився значно вище. Від ось цього, знову ж таки, це локальні свінги, ось це, ось це. Це локальні свінги, від цього я не заходжу. Має бути рівень, і тоді я буду готовий заходити. Ось тут є чітко сформований рівень по 5-хвилинному таймфреймі, по тілу позначив, кинув собі алерт, сповіщення, ось тут такий дзвіночок. Бачите, сіра полосочка, і якщо ціна сюди досягає, мені приходить сповіщення у лівому нижньому кутку. USD INR. Є чітко сформований рівень, який ми вже знімаємо і торкаємося Болінджера. Давайте 5-хвилинний таймфрейм, позначу по тілу, є повноцінне зняття. Готуюся заходити. По закриттю цієї свічки вертаю собі час експірації рівно одна хвилинка і очікую закриття свічі. 3 секунди, 2, 1, натиснув продати. Болінджера ми торкнулися, отже, все супер, ситуація мені підходить, я в неї заходжу і очікую відпрацювання. Рівень мене також влаштовує, тому що тестили, давали реакцію раніше, ось тут був підхід, дали реакцію, і ось тут був підхід, дали реакцію. Отож зараз у нас також є підхід до цього рівня, торкнулися Болінджер, рівень повноцінно зняли, і я очікую формування червоної свічки. 3 секунди і ще один шикарний плюсик. Фактично одразу. До цього я сидів, ситуації не було.
А ось тут отак два плюсики в ряд в моменті. Let's go далі. Неймовірно проста стратегія, нічого простішого на ринку в своєму житті я не бачив. Pfizer, не знаю, дві великі об'ємні, неймовірно красиві свічки. Маю велике бажання спробувати тут зайти також на зниження, хоча рівень у нас відсутній. П'ятихвилинний таймфрейм, дивився, чи є якийсь рівень, ну зняли найвищий сформований свінг, ось цей. Вище у нас вже якісь свінги ось тут знаходиться, ось тут. Тому також можна вважати, що якийсь тут рівень присутній, тому що ми пробили ось цей свінг, зняли ось цей свінг, ну і найвищий також зняли. Вище, як бачимо, найближчим часом у нас нічого немає. А на хвилинному таймфреймі дві великі об'ємні свічки, і обидві залізли на смугу Болінджера. На мою думку, також крута ситуація, таймінг теж приємний. Якраз 10 хвилина, закриття 5-хвилинної свічі. Як і казав, часто ціна саме по цьому таймінгу дає формування корекції. 2 секунди і ще один шикарний плюс. Бачимо формування червоної свічки, 276 доларів чистими. Подивіться, просто за 5 хвилин 3 плюси забрав, а до того сидів, ситуації не було. Давайте подивимось, можливо, сформувалася ще десь красива ситуація, в яку я буду готовий зайти. Скривати не буду, але буває таке, що ситуацій зовсім немає. Тобто зараз ви бачите, як я за 5 хвилин забираю 3 плюси, а буває таке, що сидиш півгодини і взагалі нема ситуацій. Але це ринок, і повірте, воно того варте. Гаразд, більше нічого цікавого наразі не бачу. 4 плюсика у цьому відео я забрав, шикарних плюси, без перекриттів, і буду фіксувати профіт. 1071 долар чистими. І більша частина за 5 хвилин. Обов'язково спробуйте цю стратегію, увімкніть собі демо, долучіться до нашої трансляції, спробуйте поторгувати з нами на стрімі. Подивіться, як воно працює, як забираються плюси. Налаштуйте собі лінії Болінджера, спробуйте поторгувати самостійно. Це дуже просто. Також попрошу ще раз, учасники нашої команди, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи вдається вам торгувати за цією стратегією, які у вас результати. Я буду неймовірно вдячний вам, а також, думаю, кожен, хто прочитає цей коментар і спробує після цього стратегію, також буде неймовірно вдячний, що ви це написали. Тож бажаю усім удачі і нагадую, чат зі мною під цим відео. Якщо у вас щось не виходить, обов'язково звертайтеся в особисті.